Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Як повинен жити священик?
Священик повинен жити скромно, але мати машину. От я маю Дастера, але я ходжу ще на дві світських роботи, щоб мати ту машину чим обслужити. Церква — то моя любов, то моє захоплення, то моє покликання з 5 років. Але треба, щоб була машина в священика, щоб він мав мати чим доїхати до людини, бо то є всяко, часом треба і в 3 годині ночі їхати до людини, посповідати, щоб вона спокійно відійшла до Господа. А так само мати житло. Тож не буде священик жити на сміттярці. Який він тоді священик? Скажуть: «О, як він живе на сміттярці, то що то за священик? Ми не підемо до церкви, бо він бідний». Тому священик має мати якесь лице, машина, квартира, та й фати з нього. Ну, скромненько, я знаю. Якщо на парафії я маю 3 тисячі, в Шушківцях, в Білозірці 5, то на роботі я маю в три рази більше. Та й через то я маю і машину, бо так з церкви я не знаю, чи мав би. Та й все, будьте здорові.
Дякую.